Хочу показати одну із цікавих геометричних фігур, яка носить назву Моравська зірка. Перший раз її випустили в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Розроблена вона була вчителем математики для своїх учнів, для того, щоб вони зацікавилися вивченням геометрії. Це був утворений багатогранник, який був до кожної грані якого приклеєна була піраміда, яка йшла як промінь. І про всіх променів було сто десять штук. Коли вмонтували в них лампочку, після цього вони почали випромінювати і нести світло. Виготовлена вона була перший раз в Саксонії. Далі розробляли багато в Америці.